Ми зараз знаходимося в будинку культури Іванівської громади. Насправді тут було все жахливо. Тобто це була лінія розмежування, тут були росіяни, багато мешканців було просто загнано в сільську школу, яка знаходиться через дорогу, і вони були просто в підвалі, замкнені майже місяць. Люди там хворіли, помирали навіть, на жаль. Було багато дітей, місцевих жителів. Є частина людей, яких було вбито, розстріляно через те, що вони, ну, там, вийшли десь не так. Те, в якому стані знаходиться саме ця будівля, не зрозуміло, чому вони сюди стріляли, оскільки вони просто стріляли, можна сказати, навмання. В якийсь момент було зруйновано міст, який сполучав саме місто і якби цю громаду з містом, тобто вже там далі йти не було куди, далі річка Десна. А
Тобто, по факту, мешканці опинилися в такому в оточенні, по факту. Тобто вони не могли сильно кудись евакуюватися.
Так, повністю місто Чернігів опинилося в оточенні, а тут саме росіяни зупинилися в цих селах, в Ягідному, в Іванівці, тобто тут дуже е, страшні речі відбувалися з місцевими жителями, ну, нічого доброго взагалі не було.
Якщо говорити про контекст Чернігівської області, тут варто все-таки додати той момент, що шостого квітня ці території деокупували. Я навіть знайшла статистику, що загинуло близько чотириста сімдесят вісім цивільних і шістсот дев'яносто дві людини отримали поранення. Тобто, і це, я припускаю, що, можливо, не всі цифри.
Так, так. Території у нас були окуповані, тобто зазначають, що вся Чернігівська область не була окупована, але частково були окуповані райони. Якісь споруди, лікарні, інфраструктура, соцсфера, вони зазнали теж руйнувань. У якійсь громаді більше, в якійсь громаді менше. І, відповідно, чим більше громада зазнала руйнувань, тим більше потрібно вливати туди коштів. Але це спонукає громаду брати участь у проєктах, брати участь у грантових конкурсах. Це дуже класно.
А от розкажіть безпосередньо про співпрацю з Українською освітньою платформою і безпосередньо про проекти, підтримані міжнародним донором ді сі ей.
Співпраця почалась у серпні, а вже по жовтню місяць у нас були перші проєкти, які реально були настільки класно і професійно підготовлені, але, мабуть, найбільш яскраві проєкти, які були підтримані, це саме по мінній безпеці і створенню класів безпеки.
Ну, специфіка нашої області, на жаль, диктує такі умови, і це реально на часі. І українська освітня платформа використовує цей підхід S C L R. Ну, це, це неймовірно. Чому? Тому що громада стає самозарадною, самозарядною, вона сама визначає проблему і сама локально може впливати на вирішення цієї проблеми.
На сьогоднішній день в школі навчається сто шістдесят вісім дітей. Всі вікна були розбиті, батареї. А оця стінка, вся вона посічена такими е, сколками.
Угу. А що тут сталося? От?
Були просто обстріли. Були обстріли, які пошкодили якраз і ліцей, і в тому числі зал. Тому що у нас взагалі практично на лінії вогню Количівка стояла. Те, що от якраз школа комусь вона заважала і взагалі, ну це все, це все просто не вкладається в голову. Ми знаходимося вже біля Чернігова за вісім кілометрів від, від міста. Ось тому у нас тут було дуже гаряче якраз у березні місяці, і дуже багато різних снарядів, боєприпасів були тут на території нашого села.
Наскільки проблема замінування в регіоні критична і як вона тут вирішується, і чи реально її вирішити? Бо я розумію, що це на роки робота.
Це на роки. сім тисяч квадратних кілометрів замінованої території. На двадцять другий рік сімдесят відсотків полів, які засівали, не засіяли через замінування. Тобто, розумієте, тридцять відсотків засіяли аграрії, а решта ні. На сьогодні говорять про те, що половина розмінована, тобто три з половиною тисячі. Але ми не можемо говорити, що ця цифра, вона прям достовірна. У нас діє заборона на відвідування лісів, тобто про гриби, ягоди ми забуваємо. Звісно, що місцеві жителі на власний страх і ризик йдуть в ліс за грибами, і тоді ти читаєш у новинах про те, що підірвались люди в лісі, тому що розтяжки, вибухонебезпечні предмети, до речі, п'ятдесят вісім тисяч уже було знайдено, п'ятдесят вісім тисяч вибухонебезпечних предметів.
На Чернігівщині.
Так, так, так.
Ого.
Так це половину настільки <laughs> розмінували. Скільки їх буде ще, це велика проблема. А найгірше з цього, що а, невеличкі оці метелики, вони залишаються на майданчиках дитячих подекуди.
Мені здається, що наші Де Ес Ен Ес, Мінна, наша служба, вони, піротехніки, вони взагалі працюють на межі можливостей, це superhumans, однозначно. У нас дуже багато нам допомагають з інших регіонів. Але перше, що потрібно робити, це просвітницька діяльність.
Відкриття класу безпеки – це дуже-дуже на часі, і не тільки для нашого села, а для всієї громади. Вони вже начебто уже в даному випадку практично не тільки зі стендів, не тільки з відео, не тільки там із презентації вони це розуміють, а розуміють навіть і те, що вони бачили насправді.
Снаряди бачила, да.
А де бачили?
В городі у себе. Ну, прилетіло просто на огород. Воно стирчало там, потім приїхали і його забрали.
Мені в дім прилетів снаряд, і біля магазину пулі там автобус був розбитий, там лежало.
І наскільки важливо проводити оцю, знаєте, просвітницьку діяльність, зокрема, не тільки там з дорослим населенням, але й, зокрема, з дітьми, бо все-таки ми розуміємо, якщо навіть розмінування буде тривати п'ятдесят років, тобто це от діти, які по факту будуть тут зростати.
Класів безпеки не так багато в області, оскільки, на жаль, у школ немає фінансування для того, щоб самостійно їх зробити. Дуже класна співпраця у нас вийшла з Іванівської громади і з Количівським ліцеєм. Від Української освітньої платформи ми отримали фінансування саме на облаштування класу безпеки, безпеки близько двохсот тисяч гривень. Іванівська сільська рада закупила будівельні матеріали. Количівський ліцей своїми руками все це поклеїли, зробили конкретно, пофарбували підлогу, поклеїли шпалери і переробили повністю освітлення. Решту обладнання ми закупили, привезли, доставили, допомогли разом з працівниками Количівського ліцею встановити це все. І потім в рамках проєкту у нас були проведені е, тренінги тренером, який має сертифікат на те, щоб проводити такі тренінги.
Якщо говорити так трохи підсумовуючи, бо, в принципі, десь скоро вже доходить до кінця реалізація проекту, підтриманого ді сі ей, е, якщо говорити про кількісні і якісні показники, скільки вже клас безпеки охопив дітей, і як в подальшому клас безпеки бачить свою роль в майбутньому,
Ми охопили сімдесят п'ять дітей і двадцять п'ять викладачів. Але якщо казати про більш масштабні речі, і клас же ж має не тільки зону мінної безпеки, там є мультимедійне навчання, пожежна безпека, безпека життєдіяльності, там, домедична допомога, зона психологічного розвантаження. Тобто це,
то простір функціонуватиме, скажімо так, багато-багато ще років.
звісно, він буде функціонувати багато років.
Плюс а, ті школи, які в Іванівській громаді не мають класу безпеки, дітей можна там навчати з інших шкіл, поки якби в кожній школі не з'явиться клас безпеки, так як це взагалі має бути.
Якщо говорити по всіх громадських організаціях, які реалізовували проекти, то більше, ніж дві тисячі бенефіціарів ми можемо говорити. Тому якісні показники, вони ще краще. Ми їздимо на виїзд, як кажуть, в поля, спілкуємося безпосередньо з тими, хто отримує послугу, да, або отримує допомогу, або відвідує активність. Це говорить про те, що проекти потрібні, особливо нашій області. Говорить про те, що проекти спрямовані на дітей, підлітків, соціальну сферу.
І останнє моє запитання: що для вас є країна відповідальних? От особисто для вас.
Для кожного це щось своє. <laughs> Для мене країна відповідальних, мабуть, це відповідальність кожного громадянина, кожної людини, в першу чергу перед собою. Коли ми чітко розуміємо, на що ми можемо вплинути і як ми можемо змінити ситуацію навколо себе. Коли ти готовий брати відповідальність на себе і діяти, оце країна відповідальних.